Окупанти створили на тимчасово окупованих територіях псевдодобровольчі підрозділи, але не може знайти охочих там служити.
Кардинально вообще не в состоянии изменить ситуацию на линии соприкосновения. Невозможно. Это вот об этом можно точно сказать.
Жителі тимчасово окупованих територій не поспішають записуватись туди, повідомляє Центр національного супротиву. Так, за оцінками ворога, в батальйонах Судоплатова та Маргелова, які створені колаборантами на Запоріжжі та Херсонщині, відповідно служить лише до 7% місцевих. Тобто більшість жителів тимчасово окупованих територій проігнорували ці так звані добровольчі батальйони. Велика частка особового складу – це жителі Ерефії та найманці із Сербії. Такий факт доводить, що місцеві у більшості своїй не підтримують окупацію та ігнорують ворога.
Треба розуміти, що на Авдіївському напрямку противник намагається вирішити нагальні оперативні завдання, а саме знищити наше угрупування, яке серйозно впливає на ситуацію, ну, без перебільшення, на всі лінії фронту. Адже треба розуміти, що в разі втрати Авдіївки ми значно полегшуємо противнику задачі забезпечення всіх військ, які діють на всіх фронтах. Це і маневр силами та засобами з півночі на південь, і зі сходу на захід, і назад. Тому говорити про позиційну війну в її хрестоматійному розумінні сьогодні ще зарано, і якраз Авдіївка, вона не дає можливості про це говорити. Противник намагається атакувати досить активно, і мова йде не тільки про атаки там підрозділами піхоти за підтримки артилерії, вони намагаються застосовувати авіацію, вони намагаються застосовувати механізовані підрозділи, мотострілецькі, вибачте, підрозділи та танкові підрозділи. Тому говорити про позиційність цієї війни, коли, наприклад, артилерія обробляє тижнями одну ділянку, потім на ту ділянку кидаються масовані сили, ще зарано. Динаміка ще не дозволяє нам говорити про позиційність у цій війні.
Пане Сергію, Володимир Зеленський анонсував зміни у воєнній стратегії України. Про це він заявив в інтерв'ю NBC News. При цьому президент запевняє, війна не зайшла в глухий кут. Давайте розлогіше почуємо з прямої мови.
Наші військові розробляють різні плани, різні операції, щоб дійсно просунутися швидше вперед і неочікувано вдарити по Російській Федерації. Але голіруч це неможливо. Без зброї, без відповідної зброї це неможливо і це дійсно факт. The war takes the best of us.
Війна забирає найкращих із нас, найкращих героїв, чоловіків, жінок, дітей. Але Україна не готова віддати свою свободу цьому чортовому терористу Путіну. Ось так. Ось тому ми боремося.
That's why we are fighting.
Пане Сергію, що це за зміни у воєнній стратегії України стосовно російсько-української війни? Які вони можуть бути?
Ну, знаєте, дуже важко відповісти, тому що навіть Валерій Федорович в своїх статті про це не говорив. Він казав, що нам необхідно винайти якийсь порох, який свого часу змінив тактику і оперативні алгоритми ведення бойових дій у середньовіччі і призвів до війни нового часу, як ми називаємо, нової історії. Тому говорити щось конкретне буде щось зарано. Ми можемо тільки припускати вірогідність того, що мова йде про масоване зосередження, скажімо так, традиційних та не зовсім традиційних на сьогоднішній день сил та засобів озброєння та бойової техніки. Йдеться про гарантоване забезпечення прикриття з повітря і панування в повітрі, перш за все, про що, власне, і казав Валерій Федорович. Йдеться про маневрові дії наших військ у випадку прориву оборони противника, масоване задіяння авіації, гарантоване застосування, і це все має бути у узагальненій системі, в комбінації, якщо можна, систем радіоелектронної боротьби, тому що необхідно подавити системи, ударні системи противника, безпілотні літальні апарати. Ми стикнулися з колосальною проблемою мінування, що так само потребує вирішення питань. Ну, йдеться, безумовно, про ураження тилів противника, тобто застосування високоточних далекобійних видів озброєння, які дозволять нам вражати цілі не тільки на території тимчасово окупованій України, а так само і в глибині території противника. Тому що без цього говорити про якісь успіхи буде дуже складно. А чому це важливо, зокрема використання дальнобійних засобів? Ну, тому що противник фізично не може забезпечити таку щільність протиповітряної оборони, яка б гарантувала безпеку його важливих або критично важливих об'єктів. Тому в цьому полягає стратегія, тобто це стратегія не лінійної тактики, коли ми там врізаємося в оборону, а комплексне нанесення ударів як на глибину тактичної, оперативної, так і стратегічної оборони або бойових порядків противника.
Дивіться, Росія продовжує ракетні удари по Україні, удари безпілотниками. Зокрема, ось ми спостерігали напередодні в Одесі був прильот по об'єктам критичної інфраструктури, цивільної інфраструктури також, і по інших містах українських. В повітряних силах кажуть, що Україна отримала весь перелік номенклатурний засобів протиповітряної оборони, але цих систем треба більше по кількості. А чи готові наші західні партнери і чи є в них в наявності та кількість, яка необхідна Україні?
Нема. Такої кількості нема. Треба розуміти, що і чому я такий категоричний, ми маємо досвід Румунії, яка стала в чергу на отримання систем «Петріот», і вона досі чекає в черзі отримання цих систем «Петріот». Треба розуміти, що це надзвичайно складна і дороговартісна зброя, її виробництво, просто фізично виробництво займає кілька місяців. І треба зупинити фактично постачання всіх систем, ну, якщо ми говоримо про «Петріот» або щось подібного, в усі країни для того, щоб забезпечувати потребу Сил оборони України і потребу взагалі оборони України. Тому ми не можемо говорити про те, що на сьогоднішній день навіть наші союзники при всьому їхньому бажанні мають достатню кількості цих систем захисту. Йдеться про, можливо, інші системи, але знов-таки треба докласти колосальних зусиль для того, щоб забезпечити Україну, не послабивши при цьому протиповітряну оборону цих країн. Адже ми бачимо, що Ізраїль є прямим натяком на те, що противник, наш противник, вісь зла, який визначив президент Байден, він готовий нанести удар, підступний удар по іншим напрямкам. Тому, ну, скажімо, цивілізований світ не може зосереджуватися виключно на Україні, і ми маємо це сприймати, тому що під загрозою можуть опинитися і інші ділянки фронту між цивілізованим світом та вісю зла на сьогоднішній день. Тому відповідь така: нема на сьогоднішній день можливості забезпечити 100% всі потреби України, які є дійсно нагальними для нас.
Ну і ще про потужності. От Вадим Скібіцький, представник української розвідки, каже, що Росія накопичила 870 високоточних ракет зараз. А нам міністр оборони Німеччини пан Борис Пісторіус каже, що вам ракети «Таурус» не потрібні зараз, вони не змінять хід війни. От як тут в даній ситуації розуміти такі заяви? Нам потрібно бити по об'єктам, військовим об'єктам Росії для того, щоб перервати їх логістичні шляхи, а нам ракети «Таурус» от не надають, тому що вони не змінять хід війни.
Ну, пробачте, а як ракета «Таурус» може вплинути на об'єкт противника, який знаходиться більш ніж за 500 кілометрів від лінії фронту? Ракета «Таурус» має досить обмежений радіус дії, і вона у тих кількостях, яка може бути передана Україні, ну, дійсно може забезпечити і посилити нашу вогневу міць, але, ну, на рівні оперативної глибини лінії фронту. Коли я говорив про високоточне озброєння, дальнобійне озброєння, йдеться про ракети з радіусом дії мінімум на 1000 кілометрів, засобами ураження мінімум на 1000 кілометрів, які можуть дістати до аеродромів. Адже це абсолютно справедливо і, скажімо так, лікарі кажуть, що важливо боротися не з наслідками хвороби, а з причинами. І в даному випадку боротьба з наслідками – це збиття кожної окремої ракети. А ми вже з вами з'ясували, що це технічно неможливо, це дуже складний процес і, найголовніше, дуже дороговартісний процес.
І зовсім інша ситуація, коли йдеться про нанесення ударів на відстань 1000 і більше кілометрів по об'єктам противника, які знаходяться там. До речі, удар по Бердянську показав, наскільки ефективним удар атакам саме по Бердянську показав, наскільки ефективним може бути такий удар, адже противник має дуже серйозні проблеми із забезпеченням саме літальними апаратами, скажімо так, з ракетними площадками морського базування. І удар по Керченському судоремонтному заводу це доводить. Тому нам потрібна саме така зброя, яка може діставати як в оперативну, так і в стратегічну глибину бойових порядків противника.